Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже дев'ятнадцяте липня. І я продовжую, як завжди, годувати бджіл. Кого сонях, хтось качає, годую бджіл. Такі годівниці чотири літри, щоб бджола не топилася. Поливалочка, щоб удобно було, комфортно наливати. Значить, що по ситуації? Є тут в мене цілих вісім відводків, які я робив. Одні перші. Перші були з магазином, магазини забираю. Все пусто, на місці. Бджоли просіли, можна сказати, голодні були постійно, все літо. Тому вже дійшло до того, що потрібно влити сиропчику. Одну розберу, продемонструю, що там робиться. Ні вощину вони не тягнули, нічого. Тому я залишаю на одному корпусі сім рамок. Є тут сонях за два кілометри. Ну, він ще не квітне, тільки десь збирається. Певно, ще днів за п'ять-сім потрібно, так, навскидку. Тому дивимось, ті, що більші сім'ї. Також одну розберу, покажу. Ну, в них хоч щось там є по кормах, бо маса бджоли більша. Вже можна знімати магазини, в принципі, вони вже їх ніколи в житті не принесуть, навіть якщо все зійдеться ідеально, але просто суш зберігається, нехай вже будуть тут. Так, це були перші відводки, вони ще зроблені кінець травня. Були ще у мене сто сорок п'ять рамки, я їм поставив так непогано метку. Благополучно вони його з'їли. І сидять такі голодноваті. Ну, приїхав, бачу щось чуточку звідкись є наприск. Ну, це ситуацію не сильно покращує. Все рівно, думаю, їм влию, вони зійдуть в нуль. Тому магазини я забираю. Дивлюсь, чи є розплід. Ну, як видно, тут по бджолі зовсім ні про що. По суті, якщо все стрясти, там, ну, може п'ять-шість рамок. Глянемо, я так забираю крайню рамочку. Я вже тут темні. Крайню рамочку забираємо.
Майже два місяці у них була вощина, відповідно, вони нічого не відтягнули. Тут був ріпак в зоні доступу. Ну, можливо, повезе і вони щось зроблять на соняху. Ну, якась бджола є, звичайно. Для того, щоб хоча б щось для себе принести, бджоли вистачить. Відповідно, тут, скоріш за все, немає яєць, тому що я приїжджав останній раз, то вони вже були добряче голодні. Так. Так, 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 взагалі нічого не бачу. Можливо, що навіть міняють матку. Так, попав на таку сім'ю. Глянемо. Так, дійсно, ще й немає в цій матки. Немає матки і облетітись вона тут не може, бо тут збирається пилок з донного пилкозбірника. Так що така ситуація. Поставлю їм певно розплоду, дам сиропу, виключу пилкозбірник і нехай собі працюють. Так, це у нас сім'ї. У них пусто, годівниці, також я їх годував, щось там підтримував. Так, пусто. Тут бачу, щось трішечки блистить. Не знаю, щось принесли, щось десь дістають, можливо, трави. І тут щось є. Ну, одним словом, вже радує, що хоча б сім'ям не потрібно давати. А, можливо, буде сонях, вони трохи, трішечки сильніші. Щось так не несуть. Так, слідуючу. Навіть щось бачу є печатне. Можливо, попав на таку сім'ю просто кращу. Важко сказати. Глянемо. Так, є щось десь трішечки, не знаю що. Можливо, десь якийсь сонях дістають. Так, потрібно в них вкрасти рамку з личинками, з яйцями. Ну, відповідно, гніздо сухо, вощина бачу, не потягнули. Сім'ї слабенькі, реально їх потрібно залишати на корпус і на магазин. Ну, тим не менше, вощина майже зроблена.
Так, дивимось. Є личинка різновікова. Значить, поставимо тій сім'ї. Назад їм сушнинку і вощинку. Тут уже головне хоч якось зберегти бджіл, як би там не було. Ну і ще везіння для того, щоб вони щось принесли з того соняшнику, хоч він і далекувато. Інакше вже про товарний мова не йде. Ну, по суті, видно, що тут ще в цьому є бджола, і далі вже можна не ставити.